Українці відсвяткували старий Новий рік, а народний депутат України Олег Ляшко зустрічав свято на Чернігівщині у колі земляків, однопартійців і друзів. Він заїхав до дитячої обласної лікарні у травматологічне відділення, аби підтримати діток, яким довелося проводити новорічні свята на лікарняних ліжках.
Ждали.
А кого ви ждали?
Чекали. Е,
Ляшка.
А ви, ви його знаєте?
да.
Да.
А хто це такий?
Він, він у Прилуках підписував мені календарик.
Ми сиділи в палаті, тут приїхав е, Ляш, Ляшко і подарував нам е, подарунки.
Солодкі подарунки, а ще слова підтримки, побажання більше не хворіти від народного депутата. Ну що може бути краще для дітей, які змушені у свято бути далеко від своїх родин? Близько години Олег Ляшко ділився спогадами і про своє дитинство, розповідав про родину і депутатську роботу, а потім слухав щедрівки.
Для мене Новий рік і Різдво – це найкращі свята. І з самого дитинства, і по сьогоднішній день. Бо насправді чудеса в житті бувають, і треба в це вірити, і треба цього досягати. От бачите, я думаю, що сьогоднішня наша зустріч – це теж як одне із маленьких таких чудес, які залишаться на згадку.
А далі була екскурсія по відділеннях дитячої лікарні, в її музей та до кімнати дитячої творчості. Своїми неймовірно красивими роботами її наповнювали дітки, які лікувалися в закладі. Картини, м'які іграшки, вироби у техніці оригамі. Діткам у лікарні нудьгувати напевне ніколи. На згадку про чудовий ранок народний депутат залишив побажання діткам у книзі відгуків. Також Олег Ляшко оглянув приміщення інфекційного відділення дитячої обласної лікарні, якому вже понад сотню років. За нестачі коштів його давно капітально не ремонтували. Це видно не лише всередині двоповерхової будівлі, а й ззовні.
Я сьогодні приїхав сюди для того, щоб подивитися на місці стан справ і посприяти у виділенні коштів державного бюджету на невідкладні ремонтні роботи. Адже сюди звозять дітей хворих з усієї області, і вони мають лікуватися у прийнятних нормальних умовах. Десь орієнтовно вартість робіт, якщо капітальний ремонт, то це порядка шістнадцять-вісімнадцять мільйонів гривень, якщо поточний ремонт, то це десь два-три мільйони гривень. Я думаю, що саме треба брати і робити поточний ремонт, щоб зробити найнеобхідніше – систему опалення, бокси ізольовані для хворих дітей з батьками тощо.
Невеличке свято Олег Ляшко подарував і учням Березнянської спеціальної школи-інтернату. І хоч у школярів канікули, ці дітки змушені жити в навчальному закладі, бо поїхати їм нікуди. Народний депутат передав діткам солодощі та канцелярське приладдя. Подарунки до Нового року отримала й малеча, яка лікується у Менській центральній районній лікарні. Народний депутат побував там, де народжується життя – у пологовому відділенні. Кілька років тому приміщення відремонтували і створили сучасні умови для вагітних. І на завершення візиту на Менщину Олег Ляшко вислухав пропозицію інвестора, який мріє створити у районі курортну зону і залучити до цієї справи бізнесменів.
Я говорю о курорте. Курорт – это несколько более широкое понятие, чем сам санаторий. Это благоустройство вокруг, Это введение определенных ограничений для того, чтобы те ресурсы, которые в этом санатории есть, не, не испортить. Это целая такая система, которая э, в основном будет э, создавать устойчивое развитие территории как, как, как таковой. Это некая бюджетообразующая новый, новый вид деятельности. У меня есть опыт этой работы в Крыму, в Одесской области, в Херсонской области. Конечно, возможно. Здесь только одно, для того, чтобы жители понимали, что это им даст дополнительные рабочие места, и чтобы власть понимала, что это выгодно. Вот и все.
На завершення візиту на Чернігівщину народний депутат зустрівся з сосничанами. Олег Ляшко – почесний житель міста, адже допоміг жителям району вирішити не одну проблему. І хоч представляє Сосницький район у Верховній Раді інший депутат-мажоритарник, Олег Ляшко пообіцяв підтримку.
Ми, от наша команда, а сьогодні в Радикальній партії десятки тисяч людей по всій Україні. Як я вже казав, двісті двадцять одна тисяча людей проголосувала за Радикальну партію. От я вас хочу запевнити, що ми вас не підведемо. Ми зробимо все, щоб виправдати вашу підтримку, щоб виправдати ваші надії. Ми зробимо разом із вами спільно все для того, щоб ми жили в країні, якою ми будемо гордитися.
На зустрічі Олег Ляшко зробив жителям району несподіваний подарунок. Зі сцени для сосничан співав український співак, переможець конкурсу «Голос країни» Іван Ганзера. Під його пісні глядачі не стримували емоцій, співали, а жінки запрошували танцювати і народного депутата Олега Ляшка. Атмосфера у залі кінотеатру імені Олександра Довженка була по-справжньому дружня і тепла, незважаючи на те, що за вікном лютувала справжня зима з морозом і заметіллю.